Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Chevrolet Cruze. Автомобіль у нас 2012 року випуску. Приїхав у нас з Європи з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач за ціною 8190 доларів. Автівка у нас має 212 тисяч пробігу, чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, повністю вся потонована. Парктроніки передні та задні, камера заднього огляду даного автомобіля. Чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Карти заднього ряду дверей у нас також в чудовому стані. Карти переднього ряду дверей, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Також всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.